Ідею баркомівців навчати дітей із сиротинців спорту та знайомити із життям спортивних клубів обіцяють підхопити Леви, Галичанка, Політехніка Галичина та футзальний чемпіон країни «Енергія».
Вони часто обділені увагою. Я думаю, власне, такі речі допоможуть тим дітям зрозуміти, що вони дійсно потрібні суспільству і вони цікаві. І я думаю, що ми зробимо і приємне їм, і, звичайно, пропагуємо спортивний, здоровий спосіб життя, бо тому що спорт – це є здорово, спорт – це є цікаво, і спорт – це є, напевно, і круто.
На майстер-клас діти приїхали підготовленими. Попри довгу дорогу із Самбірщини, жодної втоми на обличчя. Волейбол вони люблять.
Як бачите, напевно, що дружать, трошки вміють м'яча тримати. І, як видно по ігрі, що діти прекрасно грають.
Чи не вперше усі гравці волейбольного баркому змогли відчути себе тренерами.
Ну вы не видите, нормально, по-моему.
Ви не бачите?
Им даже интересно.
Нормально, по-моєму, сприйняли.
То я их все время, так сказать, мучаю, а теперь они будут, так сказать, подсказывать.
Їм навіть цікаво. То я їх постійно мучу, а тепер вони, так би мовити, підказуватимуть.
Ну, между прочим, я с ними бьюсь, они не могут технически грамотно все выполнять пока.
До речі, я з ними б'юся, і у них поки не завжди виходить усе технічно грамотно виконати.
Вот. А вот посмотрим, как они научат детей за, за, за десять минут или за пятнадцать.
Тепер подивимося, як вони зможуть навчити дітей за десять чи п'ятнадцять хвилин.
Почали із базових технічних прийомів.
Ножки ставимо ширше, ніж е, наші плечі, виставляємо ножки вперед і разом з м'ячиком, коли він буде до нас наближатися, ми його будемо підбивати. Діти, я тобі хочу сказати, дуже здібні. Е, Я бачу в їхніх очах е, велике бажання займатися спортом. Не, це може бути не тільки волейбол, а взагалі е, будь-який вид спорту. Е, Вони молодці.
Маленький Василь та досвідчений Юрій уже освоїли кілька прийомів.
Я навчився, як тако прийняти і тако трохи не дається відбивати.
Передача знизу і передача зверху, правильно?
Так.
Наприкінці заняття діти зіграли товариський матч з професіоналами. Баркомівці мали певну фору,
Вони дорослі, сильніші, вони тренувалися багато.
але упевнену перемогу все одно святкувала дружба. Волейболісти вручили дітям пам'ятні презенти та навіть подарували м'яч зі своїми автографами. На цьому у компанії «Барком» обіцяють не зупинятися. Кажуть, попереду на вихованців дитячих будинків чекають ще цікавіші спортивні майстер-класи. Віталій Кулачковський, Олександр Бригадир. Наш спорт.